Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Щойно за Алісою йшла в школу, йшов дощ. Вже вийшло сонечко. Сьогодні останній день, навчальний день, тому Алісі видали її речі. <laughs> Ой, спека нереальна. І сьогодні буде свято. Сьогодні буде пінна вечірка. Сьогодні будемо дивитися, як будуть палити фігуру. Але це відео ви побачите, напевно, завтра, тому що о 6 годині це свято. Поки ми поїдемо, приїдемо, відсвяткуємо, я зніму контент, завтра вже відредагую і додам на канал. Сьогодні ще не планувала, що буду вам розповідати, тому по ходу будемо розбиратися, <laughs> бо давно не виходила в ефір, тому вмикаю камеру і починаю записувати вже як є. Зараз їдемо з Алісою в магазин, в торгівельний центр, тому що в неї немає зовсім літнього взуття. Ми ходили, обирали їй вчора, але в неї ніжка так виросла, що тепер їй треба купувати розмір 40. І ми вчора не змогли нічого знайти, те, що знайшли, для нас було дуже дорого. І ні, не взяла. Продовжуємо, бо наш автобус поїхав. Вже Алісі треба купувати взуття у дорослому відділі. Ми походили з нею там, де дитяче взуття, і там максимально 39 розмір. Вони їй вже не підходять. І ті, які коштують 15 євро, їй не підходять, а ті, які коштують 30 євро, їй дуже як підходять. А треба купити нам такі, в яких ходити просто по місту і взагалі прогулюватись. І ті, які сьогодні треба буде взути, просто резинові, на це свято, бо в піні треба буде гратися, бігати. Зараз поїдемо з вами разом, подивимось ще раз. Бо вчора ми вже там витратили купу часу, купу всього переміряли. Дуже важко <laughs> зараз стало, тому що ніжка виросла. Всіх вітаємо у новому відео і бажаємо гарного, чудового настрою. У мене, видно, від якихось бажань губа тріснула. <laughs> Насправді вискочила, напевно, після рибалки на сонці напеклися і з'явилась, щось типу герпес, але на герпес не схоже. Просто щось якась вавка. І тепер пече, болить, ниє.
Я що хочу сказати, щось в мене зникло бажання таке дуже велике знімати відео, якого плану. Ну, ось такі розмовні. Мені так сподобалось на рибалці, на шашликах. Ось цей формат відео, і я бачу, що вам також зайшов цей формат. Дуже багато відгуків і коментарів було з приводу того, що який класний, ну прям залетів добре. І мені таке подобається, я також хочу таке знімати. А ось такі відео треба завжди вставляти, знаєте, таку якусь інтригу. А кожного дня вона, ну, не відбувається. У нас звичайне, звичайне життя. Не завжди існують якісь такі моменти вибухові, щоб потім так називати відео. Ну, ви знаєте, ви вже розумієте. Я бачу зараз, як дівчата на Ютубі, блогери, бачать, коли падає активність, починають знову повертатися до теми мови, до теми України там і таке інше. Я так не хочу цього всього. Я хочу, щоб інтерес був саме до моєї персони і до ситуацій всіх життєвих, які є там в нашому житті, що я показую. І не хочеться знову прибігати до ось цих трюків, <laughs> фокусів з тим, щоб знову знімати такі відео на такі теми. Бо це якась маніпуляція, не знаю. Ну, а хоча я бачу, що українцям подобається це. Все ж таки 3 роки йде війна, більше 3 років, і все одно цікавлять такі теми, де українці за кордоном обговорюють, що в Україні там краще, я хочу додому, або мова, як важливо розмовляти українською мовою, і таке інше. Я нічого не маю проти, я розумію, як важко зараз знімати, прямо так, як важко знімати зараз контент і бути цікавим. Тому нічого не маю проти, але я так не хочу. <laughs> Хоча розумію, що, напевно, і мені час від часу доведеться прибігати до цих всіх фокусів. От, прийшли ми в торгівельний центр, підемо зараз. Ми в Каріфур йдемо. Це ж Каріфур називається, так? Ну, в Гранвіа є магазин продуктовий, ну і там не тільки продукти, там різні рівні, там є і одяг, є і все для дому, техніка, а є продуктовий відділ. І ми йдемо, будемо там, блін, музика, будемо там зараз дивитися з вами взуття, бо в оцих всіх магазинах інших для Аліси не підходить взуття, тому що воно для дорослих і воно не тримається на її нозі. Ножка худенька, ніжка худенька, але велика, довга. А вже зроблено в дорослому відділі взуття таке, яке на дорослу людину, повний розмір для повної ніжки. І тому вона в ній там болтається, в неї та нога А це єдині, які ми знайшли вчора.
За 30 євро.
Вони <laughs> 30 євро, так, нам не вистачало трішки. Але зараз все добре, зараз підемо купимо їх, бо вони єдині, які зручні. І мало того, вони мені сподобались. Я також собі такі хочу, дуже зручні, дуже м'якенькі. Тканина така приємна, зараз покажемо. Ну, але вони білі, ну, нічого, вже які є. Тож йдемо разом з вами. Не можу посміхатися, бо <laughs> болить губа. Так, куди ж без музики в цьому магазині? Євро 99 квіточки. Ось такі. Що воно таке? Ой, розаль, трояндочка маленька. А це вінка. Вінка? Чи як правильно читати? Так, але нам на інший відділ. Що тут ще? Дивіться, по 7 євро ось такі рушнички є.
Для моря.
А, так, це для пляжу, напевно. Таке, як простирадло. Ні, не простирадло, ну покривало. Простирадло — це одіяло чи як? Я заплуталася вже. По 2, по 3 євро зараз знижка. Шкарпетки ось такі. Такі непогані. По 5 євро чоловічі. Такі високі. Так, вчора наче не було тут музики, та й людей тут не було. Іде ось такі. А, вони не білі. А чому мені вчора здавалося, що вони білі? Ну, такі як молочні, беж. Ось такі, ще можна ось такі поміряти також. Тут вони на ці на ліпучки. Оці Аліса міряла вчора. О, сьогодні вже знижка на них 10 євро. Я би собі такі купила. Зручні. От дивіться, це.
Ну, только это 38-й тут нету. А, вот, а.
А як на тебе підійшов, наче більш-менш 38-й? Так щось нічого не зрозуміло.
Не, ну он какой-то сильно.
А що, немає?
Я говорила.
Блін. Обірвався наш контент. Вчора були, а які 39-й, напевно, ти і міряла. Тобто 39-й тобі підійшов вчора, 38-й малуваті. Давай із оцих поміряєш. Оце який? 38-й. Чи тобі такі не подобаються? 42-й, 36-й. Блін, зараз ще не буде. Йолки-палки. А цей колір якийсь не дуже. А давай із оцих хоча б поміряєш розмір, якого немає. 40. А ну давай 40.
А вот, а нет.
А ну 40 ось цей поміряй. А, он 39 бачу. Ну давай 40 поміряй, дам 39.
Где 39?
Ну, оцих. Ні, ліпучку треба розірвати. Відкрити. От такі по 12. Ну, це вчора ще були 12, сьогодні вже по 10. Ну, прикольні. Такі м'якенькі, всередині також, типу, що шкіри, не знаю, ну це ж не шкіра. А може, а може. А ну, ось такі. Дивись, вони всюди регулюються. А, це треба тобі аж прям дуже сильно закрити їх. Або можна позаду там відрегулювати. Ну як тобі? Незручно?
Да, нормально.
Вон є рожеві 40 також.
Давай вот розовый.
Рожеві 40. Он, да, внизу. От такі дуже класні і дуже зручні, не треба їх ніде нічим зачиняти, закривати. Ось ця стілька м'якенька. І настільки я їх взула вчора, боже, які вони зручні. А ну ці, ну, бачите, пальчик трішки. Ну, хоча що, нормально. Там.
Давай эти.
А?
Давай эти.
Ці подобаються? Нормально? Давай, так ти б два взула одразу, щоб походити, ні? Не хочеш? Ой, як шкода, що немає цих білих. І зараз ще гумові, резинові сказала, гумові подивимось. А може ти два поміряєш 38-го?
Да ну, мама, ну определись сначала.
Ні, так <laughs> Ні, так ти от взувай ці, а потім взуєш ці, просто поміряєш одразу дві. Бо ці як повномірні. Тобто зараз дивлюсь 38, їй наче ще й нічого, не дуже й висить на і там все. Чи то вона так ногу поставила. Ну, ми відрегулюємо їх там. А як, м'якенько тобі?
Да.
Зручно? А ну ці ось так два. Ну, ці такі, так зручно вдягати, дивись, просто взула і забула, як то кажуть. А виглядають майже так само, пальчик, бачиш, трішки попереду. А, ну тут. Угу, да, аби 39-й тут більше висить.
Ай, ай.
<laughs> Ти чого така задоволена? Дивіться, взяли ще ось такі гумові. В нас вони були, в нас вони. Та чого я завжди кажу в нас? В Аліси були такі. Як ото не пройшла сепарацію від мами, знаєш, чи мама від доньки. Ось такі гумові були минулого року, дуже зручні, на пляж ходити, можна їх мити. Ну, але оце дуже часто забруднюється і треба їх прати. Ну нічого, ось такі взяли 39-40 розмір. Тут є багато розмірів, вони ці коштують 16, ні, 15 євро. Дуже багато таких різних. Є навіть оці такі, які щоб по камінням ходити в морі, по 10 євро.
Ну і дуже багато різного всього. Тож, ось ці такі взагалі звичайні по 3 євро. Але в них не буде зручно просто бігати зараз в піні. Треба, щоб трималися на нозі, тому треба такі, типу, не шльопки, а як? Сандалі. Во. Тут одяг. Йдемо зараз купимо Алісі булочку, бо я її в годину забрала. Вона нічого не поїла. Підемо зараз купимо їй щось поїсти та поїдемо додому.
Не, я хочу вон ту булочку с бомбой.
А що? А, бомбос? А, ну ходімо тоді тут будемо платити. Купальники. Зараз швиденько так глянемо. 7 євро вверх, 6 євро низ. Ну, в принципі, прикольно, що можна було і тут купити купальник.
А это на кого?
Дивіться, такий яскравенький. Ну, він не червоний, це типу кораловий. А, ну тут корали намальований. І низ такий з коралами, ну, з малюночком, а верх однотонний. Прикольно. Такі накидки також хочу собі купити. Ця 13 євро. Можна навіть тематично, дивіться, купити собі ось такий купальник і ось таку, ну, як сорочку довгу. Є цільні. Ой, ну прям по кольорах. <laughs> Радує око. Синій дуже гарний.
Покажу, что посуду мыть.
Посуду мить? <laughs> Це щось дуже модне. Ходімо, донечка, сонечко. Ой, для маленьких діточок, дивіться, які <laughs> купальні трусики. Ой, чудо, боже, які маленькі дітки є. Клас. Яка ж ціна на дитячі такі? Це як костюмчик. 10 євро. Ну, прикольно. З крабом. Чого? Я задоволена нарешті, що Аліса взута. Сказала показувати. Покажу. <laughs> Маленький шматочок. Ух, вітер який. Задоволена, що Аліса взута тепер на літо. Я хочу у Аліса у тебе запитати, у Аліса у тебе. <laughs> Аліса, у тебе запитати, чи хочеш ти в аквапарк?
Конечно.
Так? <laughs> А тепер у вас, підписники, хочу запитати, чи було у вас таке, що ви казали, що живемо один раз, зроблю. Ну, бо живемо один раз, треба все спробувати. Так, блін, забула. В межах, в межах розумного, бо <laughs> є там люди, які взагалі падають на дно, думаючи про те, що живемо один раз, чому б не спробувати. Я не про те, а про щось таке, що спробую, наведу приклад себе. Поїхали ми в аквапарк. Ну, на море ми поїхали колись давно. І Вирішили, що можна зайти в аквапарк. Прийшли, я не люблю екстремальних оцих всіх видів спорту, не люблю оці такі труби, замкнуте пространство взагалі не про мене. І, значить, там є така була труба, і там була така труба закрита, де стаєш, ручки отак просто скрещуєш, <laughs> і вона от просто тебе ось туди жбурляє в ту трубу, і ти летиш. Ну, він провів мені інструктаж, що треба робити, що ось так всю дорогу треба їхати, скрестивши руки між собою там.
Ну ты же на таком не летала.
Та я ж тобі зараз от тобі і підписникам розповідаю, що літала один раз, це було в моєму житті.
В детстве?
Та ні, мені було років 18, 19, 20, ось так. І я стала в оцю трубу, так стою, а чому стала взагалі? Бо дивлюся, що всі, хто з нами їздив, тоді всі ж полізли в цю трубу, хтось там ще були такі відкриті. Всі стають, а я думаю, а чому б мені не спробувати? Живемо один раз. Оце були ці мої думки в голові. Живемо один раз, чому б не спробувати? Спробую і я, я ж ні разу такого не робила, ну, бо я боюсь. Так, дорогу треба перейти. Ото бачите, я тоді згрупірувалась, а зараз щось не можу згрупірувати свої думки. Я оце подумала, що один раз живемо, чому б не спробувати на цій гірці з'їхати. А я боюсь замкнутого простору, ну, в мене починається паніка, я починаю там на собі щось дерти або щось здирати себе. Оце чому я не люблю літати, літаків, тому що це замкнутий простір, ти летиш в небі і ти не можеш вийти взагалі нікуди з цього літака. Ну, не до того. Я стою, схрестивши руки, і він мене запускає в цю трубу. А ну, хто катався, той знає, хто з'їжджав з таких горок, що там всередині тече вода, ну, яка штовхає тебе <laughs> донизу, в басейн в той. І я лечу, і сказали, що голову ж не можна підіймати. А мені немає чим дихати. Я ноги, напевно, якось так поклала, що ось ця вся вода летить мені в обличчя, і я не можу вдихнути повітря, тому що вода летить. Я подумала, що я зараз задихнуся. І я так трішки голову перепіднімаю, щоб подивитися, де ж той вихід взагалі з цієї труби. І я не бачу світла в кінці цієї труби, не бачу. <laughs> Я так злякалася. І я лечу отак, скрестивши руки, і думаю, ну все, це мій останній шлях. І я тут зараз і помру в цій трубі. <laughs> Але, дякуючи Богу, дякую, я вилітаю з цієї труби, той басейн мене трясе. Я сказала, що більше такого я робити більше ніколи, ніколи не буду. Саме з тих думок, що один раз живемо, а чому б не спробувати? Ні-ні-ні.
А особливо катання на ось таких екстремальних гірках. Тому, коли ми поїхали в аквапарк минулого року, відео є на нашому каналі, кому цікаво, подивіться. <laughs> Ми не каталися ніде. Ну, ми не каталися з цієї причини, тому що тоді в парку були, ну, типу, екскурсії. Ну, напевно, то не екскурсія, більше як actividades чи щось таке. І приїхало близько 400 дітей в парк зі школи.
А так мы поедем в этом году?
Так, червоне світло, стоїмо. Поїдемо в цьому році чи ні, не знаю. Ну, а ходімо, поки нікого немає. Побігли. Так не робіть ніколи, не ходіть. І ти, Аліса, чуєш? Коли підходиш, спочатку дочекайся зеленого світла. Я ж проконтролювала ситуацію. І ми не покаталися, тому що були величезні черги на всі атракціони. А я ще люблю більш-менш, знаєте, де надувний такий круг, і ти можеш коло, круг, сідаєш і просто, ну, скачуєшся. Просто з'їжджаєш на цьому надувному крузі, колі. <laughs> Це ви зрозуміли мене. З'їжджаєш, і ось це мені подобається. І щоб була відкритий простір. Я не хочу замкнутого. От таке подобається. Але там була величезна черга, тому ми туди не потрапили. Але покупалися в усіх басейнах. В басейнах ми купалися, а на гірку на жодну ми не залізли і не скатилися, бо людей було багато. Одна була там вільна, <laughs> дуже екстремальна, дуже висока, така велика. Але ніхто не ризикнув туди залізти. Отак. Аліса, ну може в цьому році і поїдемо? Не знаю коли.
Но только не летать.
А що не літать? Де не літать?
На горках.
На горках? <laughs> Ні, ну на таких екстремальних не будемо. А на таких лайтових можна. Це цікаво, в принципі.
Ни на каких не можно, не говорю.
А я ще пам'ятаю, що в тому аквапарку, наче як ми в Алушту їздили. І в Алушті був цей аквапарк. І там навіть коли на оцих надувних матрацах таких спускаєшся, то, ну, коло. Я вже зараз, бачите, заплуталась, чи то коло, чи то круг. <laughs> Нехай буде матрац надувний. Коли на ньому спускаєшся, в кінці стояв такий фотоапарат. І коли ти вилітаєш, там був останній такий як участок. Останній отрізок, участок. <laughs> Частина гірки була дуже крута, і ти вилітаєш, і тебе фотографують в цей момент. І там були <laughs> такі обличчя смішні, можна було потім купити цю фотографію. Ну, вони роздруковували, і можна було купити фотографію. Хто пам'ятає, хто був в такому аквапарку, напишіть. І напишіть, чи були в вашому житті такі слова, що живемо один раз, зроблю. І чи пошкодували ви про те, що зробили <laughs> в той момент, коли це подумали.
Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Сьогодні не дуже інформативне відео. В наступному відео ми покажемо, як відбувається закінчення навчального року в Іспанії, в місті Аліканте, саме в нашій школі, тому що в інших школах я не бачила, що була пінна вечірка, не бачила, що палили фігуру, приїжджали пожежники, це все гасили. Таке дуже неймовірне шоу. Покажемо це все вам. Аліса, йди сюди, нехай машина проїде. Покажемо вам це все вже у наступному відео. А цьому відео не забудьте поставити вподобайку. Всім гарного, чудового настрою!